Я так розумію, на порядку денному скільки питань, Андрій?
Одне питання.
Одне питання, я так з приводу забудівлі в курортному парку, незаконна забудівля в першій санітарній зоні.
Може, є. Ну, в парку, в першій санітарній зоні.
Так я розумію?
Так.
То, що зараз є і в пресі, і все. Є якісь ще пропозиції у членів комісії в порядок денний щось? Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб в одне питання по порядку денному по незаконному будівництву в курортному реконструкції туалета в курортному парку особам, там, підприємцям. Хто за? Дякую, одноголосно. Тому прошу, давайте доповідайте.
Суть така. В центрі ми всі знаємо, що в нас є вбиральня. Там зараз ведеться повним ходом забудова. І ця забудова є незаконна. У першій санітарній зоні будь-які роботи проводити не можна. У нас там є джерела, ми всі живемо на курорті, з якої лікуємося нафтусею. Будується все незаконно, як ми знаємо. Ні одного паперу є, з громадою не рахується і з владою ніхто не рахується. Тому нам треба зробити там, прийняти якісь рішення, призупинити, як призупинити, розібрати, знести.
І це має бути показово.
І це має бути зроблено в найкоротші шляхи, найкоротші терміни.
В Дрогобичі був такий самий інцидент, і мер міста зробив цей.
Бо завтра, ну, Дрогобич тут не у нас Трускавець нас трошки від Дрогобича відрізняється, ми живемо всі за рахунок нафтусі. І, по-перше, вбиральня і є бювет – це дві речі, які неподільні. Не може бути там, не може бути, щоб там не було туалета. Завтра він там не знаю хто, буде кафе, туалета не буде. Раніше туалет був взагалі безкоштовний, він має бути взагалі безкоштовний. Тому кажу, нам треба прийняти рішення, що ми робимо, як ми робимо.
Розглянувши припис інспекції з благоустрою Трускавецької міської ради від 24.03 щодо припинення робіт самовільного встановлення тимчасових споруд на бульварі Торосевича в місті Трускавці, біля бювету номер 1 ПрАТ «Трускавець курорт» повідомляє наступне. ПрАТ «Трускавець курорт» є власником будівлі туалету номер 1 на бульварі Торосевича 5 в місті Трускавці. Проте товариство не встановлювало жодних тимчасових споруд біля цієї будівлі. Слід зазначити, що 20 лютого 2016 року ПрАТ «Трускавець курорт» передало будівлю туалету номер 1 на бульварі Торосевича 5 в місті Трускавці в оренду фізичній особі-підприємцю Сивому Петру Миколайовичу, який без дозволу товариства розпочав проведення в цій будівлі ремонтних робіт. На даний час товариством вжито заходів по припиненню орендарем подальшого проведення робіт. І тут ще раз ще це прочитати. Значить, це вже вони мені дали лист на цього Сивого Петра Миколайовича.
20 лютого 2016 року між ПрАТ «Трускавець курорт» та вами було укладено договір оренди номер такий-то, за яким в цей же день товариство передало вам у користування будівлю підземного туалету номер 1 площею 123 квадратних метра по бульварі Торосевича 5. Відповідно до договору пункту 4.1.2 орендар зобов'язаний забезпечити збереження орендованого майна, дбайливо поводитися з ним, запобігати його пошкодженню, псуванню, утримувати його в належному технічному стані. Відповідно до пункту 4.1.3 орендар зобов'язаний не змінювати планування орендованого приміщення, передбаченого проектом, а також не використовувати приміщення не за прямим функціональним призначенням. Всупереч вказаним положенням договору, вами зруйновано перекриття орендованої будівлі та проводяться роботи, спрямовані на зміну її конструктивних елементів. Відповідно до статті 779 Цивільного кодексу України наймач зобов'язаний усунути погіршення речі, які сталися з його вини. У разі неможливості відновлення речі, наймодавець має право вимагати відшкодування завданих йому збитків. Відповідно до пункту 5.7 договору, при погіршенні стану або знищенні орендованого майна з вини орендаря відшкодовує орендодавцю збитки в розмірі вартості ремонту або відновлення майна та недоотриманих доходів, також втрачену вигоду. На підставі наведеного ПрАТ «Трускавець курорт» вимагає невідкладно припинити роботи та протягом 10 днів привести відновлення орендованої будівлі і приведення її в стан, в якому будівля була передана в оренду. У випадку невиконання вказаних вимог ПрАТ «Трускавець курорт» буде звертатися до правоохоронних та інших органів за захистом своїх прав та притягнення до відповідальності винних у їх порушеннях осіб. Також до суду з вимогами про розірвання договору та стягнення завданих збитків, передбаченим договором штрафних санкцій.
Ні в суботу, ні в неділю робіт не було проведено, і в тому числі на сьогоднішній день, я теж думаю, бо мені зразу би дали знати, якщо б там відновили, принаймні, і начальник міліції, директор курортного парку, як тільки хтось би виходить там молотком починає стукати, зразу повідомляють і міського голову, і мене. Публічний гарний захід, підключити журналістів, знайти орендаря пана Сивого Петра Миколайовича, спитати, на яких підставах, для чого, з якою метою.
На якій підставі?
І ми друге, важливо, що оцей Петро Миколайович Сивий, ну, напевно, що не є ключова особа. І друге питання для журналістів – зрозуміти, хто яким чином оформив на Петра Миколайовича, який взагалі старший, напевно, чоловік і поняття не має про цю будівлю. Тобто нам потрібно знайти замовника того всього дійства. Отут важливо. І це публічно треба висвітлити, щоб всі знали, хто є замовником таких речей.
В зв'язку з проведенням на Україні адміністративно-територіальної реформи, враховуючи особливий статус міста курорту Трускавець, який є курортом, звернутися до Львівської обласної ради і звернутися до Кабінету міністрів, вернути Трускавцю санітарного лікаря.
Це моя вимога. Якщо це не зробить Кабінет міністрів, звертаюся особисто до Андрія Богдановича, до депутатів, які є тут, підняти на питання на сесії питання про знайти кошти в бюджеті, а бюджет має кошти, не зрозумів, на утримання санітарного інспектора на території Трускавця, можливо, в штаті міської лікарні. Друге питання у мене особисте прохання до ЗАТ Трускавце курорту, я його озвучую, до керівництва ЗАТ Трускавце курорту, тут є Анатолій Михайлович, довести цей лист так само керівництву ЗАТ Трускавце курорту, передати в руки. І друге, я би хотів наголосити, щоб керівництво звернуло увагу особливо роботи служби, яка є юстиції чи служби, зв'язану з додержанням правового права, що є така програма реформування державної статистики. Постанова Кабінету міністрів України, навіть я зачитую номер який, від 27.06.98 року, номер 971, для використання всіма органами місцевої виконавчої законодавчої влади про те, що всі споруди мають класифікаційний номер. І надаючи в оренду всі приміщення, бо земля є поки що у власності міської ради, враховувати цю постанову. А в ній чітко написано, що туалет, що це за споруда, зразу поясню, що це за споруда, довожу, це є споруда для задоволення матеріальних потреб. Якщо до туалету мені зупинили, як простому пересічному жителю Трускавця, доступ, порушується Конституція України. І то порушується стаття 5, стаття 11, 13 і 14. Прошу відкрити ті статті, це я офіційно заявляю, відповідаючи за кожне своє слово. Я більше нічого говорити не буду. І далі вирішувати питання, коли ЗАТ Трускавець курорт буде надавати в оренду любі приміщення, будівлі чи споруди, він повинен чітко визначитись, бювет – це споруда чи це будівля, туалет – це споруда чи це будівля. Для того, щоб орендарі не трактували споруду, а туалет – це споруда для задоволення матеріальних потреб.
Нікому не будемо чекати, поки сивий то забере. Стоїть чиєсь майно на нашій землі. Значить, його треба що зробити? Його треба забрати.
Ну, перше ніж це робити, можливо, і думка слушна, але тут я би що би зробив? Якщо таким чином, то, напевно, ще раз сьогодні от особисто в руки заїхати, зайти до того орендаря, пана Сивого, віддати йому в руки. От, пане Петро, маєте часу до 18:00 сьогоднішнього дня вжити заходів, тобто привести у відповідність.
Відновити.
Якщо цього не буде зроблено, тобто завтра якимось чином, тобто ми вже юристи проаналізують це, напевно, щоб то був правильний шлях, тому що, кажу, як орган місцевого самоврядування ми теж не можемо давати якісь покази щодо порушення. Тобто, ну, гласно чи не гласно ми це можемо.
Була розмова, казав, не трогайте, це є бізнес, політика політикою, <laughs> бізнес бізнесом. І тому пан
Гроші не пахнуть, так?
Петро не збирається нічого робити, а збирається далі проводити будівельні роботи.
Відбулися, але перш за все треба дати припис.
Чому служба по благоустрою не складає протоколи і не наповнює місцевий бюджет за кошти тих порушників, які порушили?
Трускавець курорт буде сам зносити, якщо вони це не зроблять.
Я відповідно готую листа до пана Сивого. Пропоную разом з журналістами, з депутатами заїхати до пана Сивого, офіційно йому вручити
Нема питань.
цього листа з зазначеними термінами. Друге, повідомити за Трускавець курорт в найкоротші терміни вжити заходів щодо демонтажу.
До кінця тижня так само відновлення будівлі.
І ми приймаємо собі точку дедлайн, п'ятниця, 9 година ранку, якщо ніяких заходів не вжито, долучаємо спільно за Трускавець курорт, комунальне підприємство, працівників МВС і вживаємо заходів щодо дотримання порядку в першій санітарній зоні.
Це правильно.